Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо на картах. Проективно, метафорично, асоціативно. Бачите, у мене нова колода, я її придбала, мені щось якось так. У мене, до речі, дофіга їх. Ну, все ж таки, продовжуємо. І так, будемо дивитися, точніше, ви загадуєте свою позицію, і ми будемо дивитися, як випадуть карти, як я їх це все бачу, як я їх буду трактувати стосовно того, що хоче вам сказати ваш тривожний такий стан. Або в той же час ви можете собі от прям подумати, згадати ось цей такий тривожний, незрозумілий стан, що хоче мені сказати моє несвідоме, моя підсвідомість, ось так, напевно. Або ось цей якийсь такий тривожний стан, незрозумілий стан, що ось цей стан хоче мені сказати. Буде, напевно, дві позиції. Давайте, напевно, дві позиції. І будемо розбирати. Це звичайна колода таровита. Цю колоду, до речі, дуже часто рекомендують новачкам. Ну, мені щось захотілося її вже, коли вже у мене 32, 32, 40 чи скільки, до 40 десь колод. От, і давайте будемо розбирати. І так, перша позиція, друга позиція, напевно, все ж таки три позиції. Що хочу сказати, ось цей такий тривожний, незрозумілий стан. І в той же час, що хочу сказати підсвідомість. Перша позиція. Тобто ми ось тут бачимо. Тут, до речі, бачите, чому її рекомендують новачкам, тому що тут є вже перші підказки, поки що прочитаємо підказку. І так, відсутність контролю над ситуацією, невірні рішення, жага слави, спокуса бажаннями, негативний вплив іншої людини, ризик стати жертвою маніпуляцій. Ось це перша карта, перша основна. І я би просто сказала, що дуже вперто щось, ігноруючи взагалі, що там відбувається, ігноруючи якусь таку реальність, людина пре під впливом якихось своїх егоїстичних чорних думок, щоб потішити своє его. М'яко кажучи, ось так оце ось про цей стан говорить, що ти звернула не туди. Трошки ти пішла під впливом якихось негативних думок, під впливом якоїсь такої лінії, під впливом ось цього такого бажання нічого не робити, заробляти кучу грошей, просто ліниво, жадно сидіти над своїми якимись коштами, над своїми якимись ресурсами, жадно. Таке відчуття, що начебто тут йде ситуація про те, що я просто хочу, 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 хочу все собі, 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 але взамін нічого не віддам. Хоча ми розуміємо, що так не буває. І ось це така ситуація. Далі, що буде тут нам розповідати карти?
Угу. Паж чаш і король чаш, король кубків. Тоже так цікаво, що начебто інфантильно, якось так хочеться. Угу. Тобто тут у когось є якась підтримка, тут у когось є якісь такі поради. Начебто хтось зайшов в якусь таку ситуацію, я хі-хі-ха-ха, маленька інфантильна дитинка, я особо нічого такого рішати не хочу, але я хочу, щоб все за мене вирішили. І тут або є ось ця людинка конкретна, яка там допоможе в певних питаннях, або є певна частина, є певний внутрішній такий голос, який рекомендує дещо, підказує дещо. І якраз випадають ось ці всі вибори, і якраз ви сидите в цьому всьому виборі, що вибрати. Тому що фактично ось цей такий внутрішній голос, він дещо рекомендує, але лячно, страшно якось його почути, піти ось цим всім шляхом, якось так, ну невже ось так. Тобто тут потрібно трішки креативності, трішки якоїсь такої, тут потрібно дещо зламати якісь стереотипи. І тому йде якийсь ступор. Що ще тут? І начебто йде ось ця якась жага, ідуть якісь обговорення, розмови, що да, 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 да. Але всередині сидить такий цікавий блок, який в результаті призводить до того, що, м'яко кажучи, вдень або так людина собі просто створює ось цю всю маску десь на роботі, чи з колегами, чи просто в вирішенні якихось таких битових питаннях, вдіває собі маску, що хі-хі-ха-ха, я щирий, я відвертий, я з вами, але по факту всередині сидить і лякається дуже багато тривожних думок, дуже багато якогось такого непорозуміння і страхів. Я вже не вірю ні в що, мені вже взагалі нічого не потрібно. Я вже настільки розчарувалася в цьому всьому, що навіть якщо і є якась надія щось змінити, я просто вже не в силах скористатися цією надією, взяти ось цей жезл. Я вже всередині все вигоріла, випалила. Я або дуже бистренько хочу все отримати, або ось ця така перспектива поступово-поступово, вона вже мене, ну, я вже в неї не вірю.
Тут, скоріше, хочеться якось... Тут іде така теж така цікава історія, що замість того, щоб зробити щось практичне, якось уходиться в якісь такі незрозумілі справи. Чи то є така ситуація, наприклад, раціоналізація, психічний такий захист. Або йде така ситуація, коли людина замість того, щоб, наприклад, ходити на роботу, просто сидить і знаходить якісь такі ще з підвипардом, якісь такі додаткові заробітки, і така: ой, я туди кудись піду, бо тому що там щось дуже багато грошей. Знаєте, ось це така історія, прикол. Ти бізнесмен? Да, я бізнесмен. А чим ти займаєшся? Криптою. І ми, в принципі, розуміємо, що вже все. Ну, такі, знаєте, хі-хі-ха-ха, там якісь отакі якісь. Замість того, щоб по-нормальному якось піти, якісь знаходяться інші якісь незрозумілі шляхи. І нічого такого поки що толкового не бачу. От є якась боротьба, є просто таке розуміння, що треба вже кудись йти далі. Треба щось вже робити, а що робити, я не знаю. Порада. О, у нас тривога. Тут іде історія про те, що ви маєте, по-перше, чітко визначити свою ціль. І, по-друге, холодно, прагматично відноситись до вирішення цих всіх питань. Мені потрібно гроші, тому я йду на роботу. Мені потрібно... Тобто тут уже потрібно, якщо вже входити в якісь, наприклад, проекти, то чітко розуміти, що так, вони йдуть по певній структурі. Тут реально можна заробити. Можливо, тут ще буде така історія, краще менше, ну хоч щось, ніж якась така вірогідність того, що десь там я отримую там на крипті $1 мільйон. Ось така ось історія йде. От, краще от, синиця в руці, ніж журавель в небі. Тут теж треба прагматично, холодно. І ви, в принципі, знаєте, що вам куди йти. І ось цей такий варіант, він такий скучний, такий нецікавий. Зате він надійний. Так, тому що ви сидите, у вас є ось цей вихід, він такий не особо веселий, не особо ігрівий, не особо там багато заробітків, він такий буденний, сірий, звичайний. А ви от хочете щось такого екшена, і от в результаті то ходите, крутитесь, але все одно вам тут рекомендація йде, ну так випадають карти, що потрібно все ж таки приземлитися, більше от устаткуватися, бо вихід є. Він реально є, цей вихід. Тут знову ж таки двойка чаш, у когось це може бути історія насправді поставити на перший план стабільність, а потім ось ці такі якісь духовні, ось ці такі якісь нюанси, задоволення від цього всього життя, зробити це як хобі, наприклад, займатися чимось таким веселим і радіти в цей період. У когось це може бути ось тут моя стабільність, а отут ми там з коханим партнером відпочиваємо. Тобто тут ключовий момент на перший план поставити ось цю стабільність, щоб було за що їсти, щоб потім вже були якісь сили далі двигатись. Так, це була перша позиція. Давайте друга позиція. І так, початок навчання чи поява у житті мудрого наставника, милосердя, дотримання традицій та правил, створення сім'ї, підвищення в кар'єрі. Окей, так пишуть карти. Я би сказала, що тут щось кардинально змінюється у людини, і вона прям якось прозріває, вона дещо усвідомлює або більш свідоміше відноситься до свого життя. Тобто тут якийсь такий момент усвідомлення, свідомості, що взагалі відбувається в її житті, момент того, що ага, я можу щось змінити, я можу на щось повпливати. Далі, що тут за друга позиція? Кардинально все змінюється, так. Можливо, у когось ідуть почуття на задній план, можливо, у когось відпочинок уходить на задній план, можливо, у когось взагалі якось ось це задоволення від життя, воно уходить на задній план, тому що дуже багато зовні міняється, дуже багато зовні щось якось так змінюється у людини, і людині зараз потрібно більше адаптуватися, ніж щось там робити до того, що відбувається зовні. Ось така ситуація. Що ще нам розказати? Якесь таке незрозуміле. Да, ось тут потрібно бути дуже гнучким, щоб лавірувати в цих зовнішніх обставинах, бо вони дуже сильно зараз впливають на людину. І тому людина якось не може ще зрозуміти, який мені план зробити, що, куди мені йти, як, що, де, як оце все чітко пропланувати. Хоча є чітке розуміння, що раніше якось я то викарабкувався, раніше якось було круто, раніше якось все було класно, зараз просто такий якийсь період, коли і роботи немає, і щоб кудись йти вперед теж немає. Тобто, начебто і є теперішнє життя, але щось робити в ньому якось, тому що минуле не видно, ой, і майбутнього якось майбутнє погано видно, якось пропланувати. Незрозуміло, що робити тут і зараз, тому що майбутнє туманне, минуле <laughs> забути, якесь таке воно, таке може ще бути.
Ну, тут людина вже чітко розуміє, що потрібно щось робити. Тобто, можливо, тут вже прямо у когось піджимає момент фінансів, або прямо у когось йде таке розуміння розчарування в тому, що раніше приносило задоволення. І отут людина вже чітко, конкретно хоче, так, мені тут дайте $1000, мільйон долярів, оці всі якісь такі ваші бла-бла-бла, мені до одного міста, мені треба чітко, конкретно щось, то-то, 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 щоб за щось ти жити, да, і не тужити. Мені оці якісь такі ваші фантазії, емоції, вони мені до одного міста, тому що мені потрібно конкретика, мені потрібно чіткі якісь такі матеріальні речі. Тут, навпаки, йде історія про те, що воно все буде, як і буде, так, як має бути, воно все буде, а вам якось цьому такому відлюднику потрібно прийти до свого внутрішнього балансу, до свого внутрішнього такого голосу, до своєї цієї внутрішньої гармонії, щоб там не відбулося, більш так мудро, лояльніше, гнучкіше дивитися на це все життя. Тут іде історія, бачите, колесо фортуни і відлюдник. Тобто, що би тут би не крутилося зовні, ми маємо бути ось такими спокійними, незалежними і більше так спостерігати, розмишляти. Тут йде, знову ж таки, відлюдник, хто це? Усвідомленість, духовний розвиток, обмірковані рішення, відмова від непотрібного речей, занять, контактів, пошук духовних цінностей та накопичення знань, розсудливість. Ось тут, от так от. От. Це ось така вам порада. Це те, що хочу вам сказати на даний момент, як випали карти, внутрішній голос, підсвідомість, ось це все таке тривожне. У мене, тобто тут я би сказала так, що людині потрібно всередині себе створити певне безпечне місце. Це може бути уявне безпечне місце, це може бути конкретне якесь таке безпечне місце, де людина би ховалася, розслаблялася і думала, обмірковувала, спостерігала за тим, що відбувається зовні. Дуже багато якихось таких змін зовні. Що тут ситуація? Так, королева жезлів. Логічне вирішення проблем, впевненість в собі та особистих цілях, досягнення бажаного результату, ініціативність, врівноваженість, амбіційність. Так, оце отака ситуація. Я би тут сказала, що тут ситуація, де треба рвати і мітати. Рвати і мітати, де потрібно так от зібрати всю силу в один кулак і за один раз отак всіх <laughs> Порубати і вирізати. От. Тут прям потрібно йти. Тут, скоріше, буде ще така історія, що потрібно, от якраз я кажу, що в один кулак, отак от один удар, це не дуже ефективна дія, і тут потрібно людині більше так оцей один кулачок розділити на декілька і отак от точечно пропланувати, щоб не за один раз використати всі свої ресурси, а щоб поступово-поступово, збалансовано користуватися своїми ресурсами, щоб ще щось оставалося на завтра. Ось так от. Тут така йде історія. Угу. Да, потрібно от прямо от пропланувати, щоб... Ну, тут ще така якась історія стосовно того, щоб відпустити певну роботу, відпустити певні думки, от просто про них не думати, от просто отак, от, м'яко кажучи, 16:00, робота закінчилася, все, включився режим беззаботної дитини, мене нічого не хвилює, я просто насолоджуюся життям. От, прийшло 8:00 утра, окей, я включилась на роботу, 16:00 виключилась, все, більше ні слова, ні одної якоїсь такої думки про роботу, тому що потрібно відключатися. Ну, лишню енергію забирає. Потрібно якось закриватися, якось оберігати свої кордони, свій особистий простір. От така йде історія. Мене немає, все, до побачення. Я ігнорую вас всіх, нічого не знаю. І ще щось додатково проплановувати. Додатково проплановувати тут в деяких випадках може бути, проплануйте декілька варіантів, що може бути розвиток подій, і в той же час, можливо, це буде у когось додатковий заробіток. Це може бути взагалі не пов'язано з роботою, якесь таке хобі, яке буде приносити кошти. Тому що будуть певні такі матеріальні збалансування, і в той же час потрібно відпочивати. Отак воно якось йде. Гроші будуть, гроші можуть навіть прийти звідки ви і не можете навіть і очікувати. Вони будуть так, як потрібно, в достатку. Просто вам потрібно вчитися відпускати ось ці якісь такі тривоги. Порада вам. Порада. <laughs> Розбите серце. Окей, давайте просто пораду, що тут прочитати. Розчарування, зрада, втрата довіри, складний період, необхідно попіклуватися про здоров'я, Нерозділене кохання, зміни в гіршу сторону. Ну, ми вибираємо тут історія про те, щоб попіклуватися про себе. Тут, знаєте, інколи просто потрібно прийняти, окей, я на це вже ніяк не повпливаю, от така то ситуація є, і тепер в ці моменти, що я хочу, куди я хочу. Тобто в кризисні моменти, коли вас накривають там якісь думки негативні, просто так от раз, а що я хочу, куди я хочу, чого я хочу. От ці моменти, вони якраз вас повинні отак виводити на те, чого ви хочете. Окей, там де щось відбувається на роботі, 16 годин, робота закінчилася, і тепер я себе запитую, що я хочу, куди я хочу. У мене тут осталося скількись там годин до того, щоб <laughs> заснути, там до 10, мені можна, є мій час, можна погуляти, я в цей період задаю собі запитання, чого я хочу, піклуватися про себе, випити кофе, чи, можливо, капучино, чи я взагалі обожнюю оранж каву. Ну, тобто, у мене оце кінець робочого дня, я йду купляти собі оранж каву. Все. Мене взагалі нічого не турбує, там ще булочку куплю. Ще порада. Воно все зміниться, воно все само це буде змінюватися. Оці всі круговороти, воно все буде змінюватися. Просто вам потрібно не втрачати якоїсь впевненості в себе і свою силу. Вам потрібно вдало, продумано використовувати свої ресурси. Розуміти той факт, що коли я думаю про щось, те, що мені шкодить, я сама собі зараз шкоджу. Тобто одна справа пропланувати певний розвиток подій, а інша справа сидіти і розжовувати, там десь щось якось не так, і вибирати, про що думати. Це дуже така важлива навичка, особливо в дорослому житті, вибирати, про що мені думати, про що мені зараз піклуватися, про себе, про своє здоров'я, чи про те, що десь там хтось про мене щось подумає, чи щось десь якось на роботі, якось там десь ось там десь колись прийде провірка. І ще одна карта порада. Якщо ви прислухаєтеся, то так, зміни будуть дуже такі яскраві. Причому швидко ви прям відчуєте, що я просто про це думати не хочу. Мені зараз хочеться то-то, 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 отак от просто, от я просто отак от хочу. Все. Так, ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей.